Колеса для валізи під артиклом 0385. Отакі великі колеса. Вони бувають двох розмірів, менші, більші. Це більші. Як бачите, кріплення є. Підкладок, вкладок ніяких немає для цих коліщаток. Кріпиться знизу два болтики, збоку один болтик, зверху болтик. Ну, заводське ще, треба буде проколупати. Але виступ ось є. Є куди посадити потайну шляпку. І ще одне кріплення під саморіз. Тобто знутрі шайбу накидаємо і всверлюємо саморіз. Це вже знутрі робимо. Звісно, зарані треба одну дирочку просверлити в самій валізі, якщо її немає. Болтики в комплекті не йдуть. Ми використовуємо болтики під номером 5 з потайною шляпкою, щоб отут вона повністю сіла і було дуже красиво. Тут вже не важно. Можете навпаки під оці шляпки підкинути ще шайбочку. Хай воно буде виступати, зате надіжніше. Колеса великі отакі, точні розміри коліщат можете знайти, перейдя по посиланню на дану позицію. Ссылка на неї буде сама перша в описі до відео. Два підшипника, бачите, один справа, один зліва. Обов'язково вони повинні бути. Це якість, надійність. Так, виступ в валізі повинен же ж бути, бо оце все заходить внутрь валізи, ось 90 градусів кут, воно ставиться в валізу, це все внутрі. Захищає бортик, один бік валізи. Так вони виглядають. Ми їх пакуємо, робимо свої коробочки ось такі, з других коробочок. Тож не доведеться доплачувати доп. Упаковку. Все прийде в цілості і сохранності, хоч вони і не бояться ніяких ударів, але на новій пошті заставляють пакувати пластик в коробки, принципіально, не в пакет, нікуди, а саме в коробки. Тому от такій коробочці вам прийде. Перевірите, щоб все було ціленьке, весь товар застрахований, і заберете.